Нищать окупантів, зривають ворожі штурми і навіть ходять у розвідку. Це про снайперів бригади Національної гвардії «Рубіж», що нині працюють на Лимано-Куп'янському напрямку. Деталі роботи снайперів та їхній шлях до цієї військової професії в матеріалі Софії Чолас.
Маленькі цятки в оптиці, а за хвилину вже додаткові цифри у зведенні ліквідованих окупантів. Такий результат роботи цих снайперів.
З цієї гвинтівки можна е, впевнено працювати від кілометра до тисячі шістсот п'ятдесяти — тисячі сімсот метрів.
Нині цей чоловік ховає обличчя, а ще донедавна стелив людям дахи на хатах. Покрівельником працював понад десять років. Тепер його позивний Фін, і він вкладає окупантів, які прийшли на його землю.
Так, в військо я піш- пішов е, момент з Бахмутом, ма- мабуть, всі, да, пам'ятають. От тоді я пішов і зрозумів, що е, я буду чимось потрібен війську. Я хотів стати артилеристом, под- е, так як думаю, там пацани молоді, вони побігають там, хто снайпером, хто розвідником. Я думаю, та ну куди мені, я буду артилеристом.
Та тренування і результати, які показував, привели Фіна у снайпінг.
Повірте, снайпер — це не та професія, що ти прям кайфуєш, що ти там ідеш сім кілометрів з цією гвинтівкою. <laughs> Бо ти снайпер. Ні, ну у нас такого нема, що типа, ми еліта. Для мене там еліта — це піхота, яка от, е, прямо ворога бачить без оптики. От для мене такі хлопці еліта, які отражають першими, можливо, атаку. Може, ми першими, мо- коли як. Кожен, кожен свій вклад е, вносить. Так що тут такого п- розуміння в моїй голові, як еліта, мабуть, ні. Хоча до цього я та- так теж вважав.
Свою снайперську гвинтівку показує військовий на позивний «Шайтан».
Це, не, як я називаю, це моя меншенька. Це ю ар десять українського виробництва.
Зо двадцять років тому доля вже пов'язала його з цим фахом. Військовий служив у Національній гвардії і брав участь у миротворчій місії в Югославії. Та не думав, що доведеться знову брати зброю до рук.
Той досвід, той, це, мін, ну, це мінімум того досвіду, досвіду. Цей досвід от спочатку повномасштабний, а то все було таке, знаєте, заняття стрільбою. Більше нічого. Цілий час займався зовнішньою рекламою. Тобто все, що світиться, дизайн, розробки, монтажі, це все було власне підприємство.
Нині бізнес на паузі, а вдома на військового чекає троє дітей, найменшому синові п'ять років.
Тобто <clears throat> тут не можна сказати зараз, що це не моя війна, що це якось, ну, щось незрозуміле. Це війна на знищення української нації. Тобто тут осторонь стоять, ну, просто неможливо.
Обидва снайпери кажуть, ворог безупинно на них полює. Попри це, мають жити, щоб далі виконувати свої завдання та врешті повернутись додому. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».